Всі атоми в елементарному світі випромінюють різноманітну електромагнітну енергію. Наприклад, атом може випромінювати невидимі енергетичні поля на різних частотах, включаючи рентгенівське випромінювання, гамма-промені, ультрафіолетові та інфрачервоні промені, а також промені видимого світла. І точно так само, як невидимі радіохвилі, які несуть частоту зі специфічною інформацією, зашифрованою в ній, кожна окрема частота несе особливу, відмінну від інших інформацію. Наприклад, інформація рентгена сильно відрізняється від інформації інфрачервоних променів, тому що у них різні частоти. Всі ці поля являють собою різні енергетичні візерунки, які завжди випромінюють інформацію на атомарному рівні. Вважай, що атоми – це вібруючі енергетичні поля або маленькі вихори, які постійно обертаються. Щоб краще зрозуміти, як це працює, використовуємо аналогію з вентилятором. Подібно до циркулярного пропелера, який створює вітер, повітряний вихор. Коли він увімкнений, кожен атом, оскільки він обертається, подібним чином випромінює енергетичне поле. І точно так само, як вентилятор може обертатися з різною швидкістю, створюючи повітряний потік, то сильніший, то слабкіший, атоми вібрують з різною частотою, створюючи то сильні, то слабкі поля. Чим швидше вібрує атом, тим більшу енергію і частоту він випромінює. Чим нижча швидкість вібрації атома або вихору, тим слабкіша енергія, яку він створює. Причому, чим повільніше обертаються лопаті вентилятора, тим легше розгледіти саму лопать як матеріальний об'єкт. І те місце, де можуть потенційно виникнути лопаті вентилятора, як ті субатомні частинки то з'являються, то зникають з поля зору, залежить від твого спостереження, від того, де і як ти будеш їх шукати. Давай розберемося детальніше. У квантовій фізиці матерію уособлює частинка, а не матеріальне енергетичне поле інформації – хвиля. Коли ми досліджуємо фізичні властивості атома, наприклад, масу, то атоми виглядають як фізична матерія. Чим повільніша частота вібрації атома, тим більше часу він проводить у фізичній реальності, і тим більше він схожий на частинку, яку можна бачити як тверду матерію. Матерія здається нам твердою, хоча більшою мірою є енергією, тому що певні атоми вібрують з тією ж самою швидкістю, що й ми. Однак атоми одночасно мають властивості енергії або хвилі, довжина хвилі і частота. Чим швидше вібрує атом і чим більше енергії він створює, тим менше часу він проводить у фізичній реальності. Він з'являється і зникає занадто швидко для нашого ока, тому що вібрує з набагато більшою швидкістю, ніж ми.
Однак, хоча ми не можемо розгледіти енергію як таку, ми можемо розцінити непрямі ознаки частоти енергії, оскільки силове поле атомів характеризується такими фізичними властивостями, як, наприклад, інфрачервоні хвилі, що нагрівають предмети. Отже, фізичний всесвіт може виглядати так, ніби складається з однієї тільки фізичної матерії, але насправді він є частиною поля інформації, квантового поля, в якому матерія і енергія настільки глибоко ідентифіковані, що неможливо розглядати їх як різні сутності. Це відбувається тому, що всі частинки з'єднані в нематеріальне, невидиме поле інформації межами з простору і часу, а поле це складається з свідомості і енергії. Оскільки кожен атом має своє власне енергетичне поле або особливу енергетичну сигнатуру, то, збираючись разом і утворюючи молекули, атоми об'єднують свої поля інформації, а потім випромінюють вже об'єднані, унікальні візерунки енергії. Якщо все матеріальне во Всесвіті випромінює специфічну унікальну енергетичну сигнатуру, оскільки все складається з атомів, тоді й ми з тобою також випромінюємо наші власні специфічні енергетичні сигнатури. Ми з тобою незмінно поширюємо інформацію у вигляді електромагнітної енергії, заснованої на стані нашого буття. Отже, коли ти змінюєш свою енергію, щоб змінити уявлення або сприйняття себе і свого життя, ти насправді нарощуєш частоту атомів і молекул свого фізичного тіла, тим самим посилюєш своє енергетичне поле. Ти сильніше розкручуєш швидкість атомних вентиляторів, з яких складається твоє тіло. Коли ти приймаєш такий піднесений емоційний творчий стан, як натхнення, посвячення, вдячність або відчуття непереможності, ти змушуєш свої атоми обертатися швидше, як ті лопаті вентилятора, і випромінювати сильніше енергетичне поле навколо свого тіла,
що, в свою чергу, впливає на твою фізичну матерію. Тепер фізичні частинки, з яких складається твоє тіло, реагують на збільшену енергію. Ти стаєш скоріше енергією, ніж матерією. Ти тепер скоріше хвиля, ніж частинка. Використовуючи свою свідомість, ти створюєш більше енергії, піднімаючи матерію на нову частоту, і твоє тіло реагує на новий стан свідомості. Джерело інформації. Сам собі плацебо. Джо Діспенза.